От. Ці всі яєчка малювали діти.
Якого віку?
Діти в нас від шести років, навіть є один хлопчик, йому п'ять.
Угу.
От. Ну, це старші діти малювали вже, такі як Ліза. От. І ну, це скатерка нашої учениці. Купили собі таку, щоб був нам такий заклад. От. Це я колись робив, в мене син випускався в школі, це зробив таку підкову, розмалював наші учениці, і вони получали дипломи, вони ставали сюди ножкою і отримували, що як такий, такий символізм, да, щоб.
На, на щастя.
А це колись я займався різьбою по дереву, а це мої тарілочки. От. Це така просто тарілка з підставочкою, з різьбою. О, це та, така рослинна різьба, а тут така от, геометрична. А це е, тарілочка з знаками зодіака. О, і кожне яєчко відповідає знакові зодіака.
Ви зазвичай берете весь час в таких ярмарках участь.
Кожен рік, відколи е, управління культурної політики проводиться, ми, ми постійно участвуємо, тому що, ну, е, як, ми організація одна, так що ми мусимо. І мусимо, і не мусимо, а маємо приймати участь.
Показати.
Так, так. Це в нас роботи нашої Лізи, це вона у нас серій випускниця вже йде на свої хліба. Ну, вона вже, слава Богу, в неї вже е, два щаблі таких хороших є, вона вже провела вже два, е, дві персональних виставки у Хмельницькому. Да, о, так що в неї вже, в неї вже поклонники є, е, в неї вже є люди, які в неї купляють роботи. Да, вона в нас, вона, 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 вона в нас благодійник, вона збирає гроші і е, кидає на військо. Е, навіть отримала подяку від е, одного е, як, командира частини о, за, за донати. І працює дитина, і ми працюємо, їй допомагаємо. Чим можемо, тим допомагаємо. Де є якась виставка, такі хороші виставки, то що ми її стараємося показати. Щоб, ну, покоління мусить бути в нас спадок.
А з кількох років займалася?
І кого ти почала займатися?
Вісьми.
Спочатку, звісно, було так, як всі діти, вона займалася, вона там щось в неї получалось, щось не получалось. А тут вона, це останні два роки вона взялася так, серйозно. Серйозно взялася, все. Як то, як е, коли ти малюєш щось, і тобі пішло.
Картину вчора намалювала.
І тобі пішло, ти йдеш в захваті від того, йдеш, все. От вона отримала той кураж, і все, і вона <laughs> зупинитись не може.
Молодець.
І дай Бог, щоб вона не зупинялася.
А ким ти хочеш бути в майбутньому?
Хочу поступити в медичну. Вона попробувала, що
Стріляють трохи там є.